Народний депутат України Данило Гетманцев е, жорстко розкритикував нафронтників, а також всіх, хто говорить, що війна в Україні має продовжуватись до якоїсь невизначеної точки. А цього ми зараз бачимо дуже і дуже багато. І пан Гетманцев дуже чітко підкреслив, хто ж насправді і хто ж найбільше хоче продовження війни в Україні. Давайте зараз його послухаємо, ви зможете свою думку написати в коментарях під цим відео. Також діліться ним в себе в соціальних мережах. Дякую, погнали!
Щодо тих, хто у нас в країні вимагає продовження війни, ну, по-перше, мені здається, що здебільшого, ну, переважно, якщо не повністю, ми чуємо це не з окопів. І чуємо це точно не з передової. А чуємо від тих людей, які дуже-дуже далекі від окопів, але дуже войовничо чомусь налаштовані щодо продовження військових дій. З іншого боку, очевидно, країні потрібний мир. Очевидно, економіці потрібний мир. Очевидно, мир потрібний людям.
Очевидно, але в нас зараз починають називати е, російськими консервами, ждущими руського міра і так далі, людей. Я от в Треці, наприклад, це дуже часто бачу, людей, які пишуть, що вони хочуть вже миру. Звісно, це не якісь там масові, масова істерія, але це є. І от я просто дивуюсь, коли там в коментарях пишуть, що ти російська консерва. Коли людина написала, що Україні потрібен мир там якомога швидше. Пишуть, ти російська консерва, ти хочеш Росії віддати Україну.
І е, очевидно, що е, для досягнення миру необхідні будуть важкі, дуже непрості для нас, болючі для нас, але рішення, які повинна приймати влада, беручи на себе відповідальність. Це її доля така в критичні для е, історії країни часи брати на себе відповідальність в тих рішеннях, які є складними, але необхідними. Бо мир необхідний нам і для майбутнього нашої країни, це безперечно.
Більше відео.
От така от історія. Бачимо, що навіть Гетманцев, голова фінансового комітету, і той вже говорить, він з команди Зеленського. Він, ця людина дуже зробила багато херні для українського бізнесу, для ФОПів і так далі. Е, от. Але зараз він, от я помічаю, і ми вже також в минулих відео про це говорили, що я помічаю, що Гетманцев якось змінює вектор своєї риторики. І він його змінює зовсім в іншу сторону від того, що говорилося е, ще там три-чотири місяці тому. І Гетманцев вже неодноразово якби висловлював оці непопулярні думки, непопулярні для глядачів єдиного марафону. Ось така історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі і давайте продовжуємо.